Всім доброго дня! Сьогодні зніму вам відео про наших курочок. Ось у наших дві красивих курочки, випустила їх на вулицю. А того, що одна із них, редісочка, почала хропіти. Ну, треба пару днів. І я бистренько їх ізбавляю, щоб вони не хропіли. Ну, я їх просто випустила. Покажу вам, який санаторій зимній ми зробили для курей. Оце у нас отут живуть курочки. Дві порції, там далі третя. Розкажу вам все по порядку. Смотрите, у цій ячейки в нас, у цій ячейки в нас живуть курочки, курочки, які несуться хорошо, які несуть яєчка. Нас вже знесли яєчка, є яєчка, є яєчка. О, мої хороші дівчатки там сидять. Це апартементи курочок, які несуться. Зараз піду покажу вам. Це у мене молоденькі курочки тут. Де мої дівчатки красиві? Самі красиві дівчатки в мире у мене тут, да. Ось, їм по... Брали ми їм три місяці, вони вже у нас місяць. Ну, мабуть, я так думаю, де-то їм чотири місяці. Взяли дванадцять штучок, думаємо, ті будуть старі, а ці будуть нестися. Оці в нас віддільно курочки. Ось їхнє владіння, вони тут на вулиці. Де мої ципочки? Виходіть на вулицю, виходіть на вулицю. Во, вийшли. І покажу, який зробили ми їм. Ось, смотрите, що зробили, утеплили їм курятник. Ви таке бачили, щоб хтось колись сказав, що ми курочкам будемо коврами утепляти? Коврів зараз багато пооддавали всі і діти, і всі, і ми почали їх і красиво, і тепло. Оце в нас отакі курочки. Їдять вони вже все, дуже люблять травку у нас. Саме головне, підемо зараз до моїх красивих, до моїх самих дорогих в будь-якому смислі цього слова курочок. Зробив муж для оцих курвочків ось, о, які не несуть яєчка вже більше як п'ять місяців. Взяв теж ковёр, оббив. Тут зробив даже, бачите, гляньте, гляньте, на колесиках відкриваю. Вот, колесика їде. А ну йдіть сюди, мої дівчатки, йдіть сюди, йдіть, розказуйте. Посмотрите, яка краса ненаглядна. Розкажу чуть-чуть, хто не бачив оцих курочок.
Це брама. Хотіла, кажу мужу, дуже хочу красивих, здорових курочок. Подивлюся, кажуть, вони несуться через день і дуже хорошо себе ведуть. Ну, пішли, ми купили триста гривень одна курочка. тисячу двісті ми заплатили. Я ще хотіла, звісно, взяти этого петуха, но петуха е, розкупили. Думаю, слава тобі, Господі, що я не взяла того петуха. Ідіть сюди, мої дівчатки, ідіть ближче. Дивіться, ноги в них красиві які. Та, взагалі, ховайся, не дівчата, а краса, писана краса. І що в итоге? Вони понеслися в нас недільку. Три було яйця, два, чотири, не разу, три, два. Дівчата, ті курвочки вже не несуться п'ять з половиною місяців. Кажуть, зажиріли. Ні, ніфіга не зажиріли. Ми взяли з мужем їх, зміряли. І що ви думаєте, зважили ви, скільки вони важать? Вона важить два кілограма чотириста. Я думала, знаєте, що в ній вони такі здорові. Думаю, ну в ній, мабуть, кілограм п'ять-шість. Нефіга. І оце не знаю. Це вже п'ять з половиною місяців не несуться. Що може бути? Такого, звісно, в мене ще картини не було. Оце ж. Це перший раз у житті. Оце отака красота. І випускаємо їх на вулицю. І вони і пасуться. І що вони тільки не роблять? Думаю, куплю я їм корм. Такий, знаєте, для імпортних курей. Нефіга вони його жрати не хочуть. Уже я їм і добавки. Що я зробила? Посмотріть, я їм зробила піраміду. Сказала, якщо ви через недільку не занесетеся, підете в суп. Бачите, яку піраміду їм зробив? Дід зробив, я склеїла. Оця отака в наших курочках піраміда. А зараз саме головне покажу вам для тих курочок, які несуться, у них є очень красивая столова. Зараз підемо до тих курочок. Тут вони у нас гуляють, бігають, багато місця їм дуже багато, хватає їм всього. Да, дівчатки? Насипала їм ось листя, тому що грязь, дощі йдуть, а вони ото са. Оце мої красиві курочки, які несуться. Зі всіх брали ми різні курочки. Ну, зі, зі всіх курочок, ось, бачите, там оббили, тут <laughs> оббили коврів. Ну, саме головне, зараз зайдемо. Нам зробимо зимня столова. Ви курочки моїх таких ще не бачили зимні. А ну, дівчатки, заходимо. Заходимо. Отут вони несуться. Тут вони кушають. А ну, оце в них ось о Отака столова. Бачите? Дивіться. Оце таку красу я, я сама зробила. Нарисувала. Захотілося мені, щоб було у них красиво. Думаю, що курочки повинні жити постійно в мусорі. Сделаю їм таку столову. Сделала отаку столову, сделала їм пейзаж, сделала їм і море, і озеро, і все. Но ці молодці. По сравнению з тими, ці курочки несуться нормально. Ну, не знаю, знаєте, я вже розказувала за Ломан Браун. Он в мене їх є небагато тут, штуки п'ять, мабуть, Ломан Браун. А брали ми сімдесят штук. Що я їм не робила? Вони несли мені то п'ятнадцять, то двадцять. Сказали, їм треба і тепло там, і те, і те. Ну, і з цими трошки наладилося. Ось зараз вони несуться, ну не знаю, зі всіх, не знаю чого, ну Ломан Браун я так сильно хотіла, що це капець як хотіла. Ну і взяла оце кроси різного цвіта. Оце отакі в мене вони е, тут. Саме головне, дівчатки, зараз я вам дойдем. Да, мої дівчатки, да, мої красиві. Да, вони оце в них тут така є столовая, понимаєте? А ще вам зараз, да, оце в них наших дівчаток отака столова. Вони заходять, тут дощ не йде, вони собі на такому пейзажі. Отам нарисувала петушка. А саме головне, дівчатки, у нас курочки живуть, так як вони в нас українці, наші курочки, вони живуть з таким девізом. Читайте. Буде жити Україна, буде процвітати, бо народ у ній хороший, треба усім знати. І курочки теж в мене всі хороші. Так що, дівчатки, заходьте на мій канал, буду вам розказувати про моїх красивих курочок. Всім мира, добра, будьте здорові, всім пока! Оце вам покажу отакі мої гарні лебеді ще.